Очищення від гріхів, внутрішня та зовнішня чистота. Харі Крішна, дорогі віддані, ми продовжуємо вивчати третій вірш першої глави Бгаґавад Ґіта, як вона є. Е, усі в цьому світі хочуть бути щасливими. Є різні щаблі, але всі вони так чи інакше пов'язані з чистотою людини. Щастя та чистота невід'ємно пов'язані один з одним. От. Ну, щастя, все те, чого ми прагнемо, це є елемент ефіру, за який відповідає планета Юпітер. Це є найвищий рівень чистоти. Ну, от. Ну і ясна річ, що треба починати з чогось нижчого та поступово по щабелям, по драбині потрібно рухатися вверх, до гори та очищатися. Діти радіють дощу і бігають босоніж калюжами. Дорослі починають співати, приймаючи омовіння під душем. От. Нам приємно одягати чисті речі та їсти з чистого посуду. Все в цьому світі підказує нам систему досягнення щастя. Нам залишилося просто розібратися в цьому явищі і застосовувати очищення не просто як щоденний ритуал, а як філософію життя і метод досягнення свого призначення. От, ну, давайте так, хто хоче жити в брудній кімнаті? Ніхто. Хто хоче спати в брудному ліжку? Ніхто. Ну, хорошо, є люди, хто там сплять. От, хто хоче їсти з грязної тарілки? Ну, нормальна людина їсти не буде. Це нормально те, що після того, коли ми поїли, ми хочемо це очистити. Ну, от, помити, щоб тарілка наша була чиста. Да? Чистота. Чистота ділиться на зовнішню та внутрішню. От, без зовнішньої чистоти неможливо. Чистота внутрішня, а без внутрішньої чистоти зовнішня перетворюється на психічний розлад, тобто якусь фобію. Однак зовнішня чистота є фундаментом для чистоти внутрішньої. У цій послідовності ми будемо їх далі розбирати. Чи дивіться, що у нас відбувається. Коли ми Е, як сказати, коли, е, ну, от я що спостерігав, да, значить, як це відбувається. Е, є так, що людина е, починає молитися, да, і вона з часом починає розуміти те, що е, ну, починає молитися, відповідно, чистота всередині починає проявлятися, да, і зовні людина що починає робити? Зовні починає людина брати тряпочку і починає прибирати. Бува, бачив інакші процеси, от прямо на своїх очах. Людина, ну, там, вела не кращий спосіб життя, взяла тряпку, помила підлоги, помила вікна, от, потім почала задумуватися над чимось інакшим у своєму житті. Ну, тобто такі процеси можливі. От і деколи буває так, що е, людина, знаєте, ну кажу, е, робіть хоч щось. Можете всередині, окей, можете зовні, робіть. Хоч щось, хоч якось, ну, що можливо, починайте хоч якось очищатися. Хорошо?
Так, далі. Далі давайте поговоримо про зовнішню чистоту. Значить, зовнішня чистота, ну, от, є не просто ознакою людини культурної. Да? Зовнішня чистота є нашим обов'язком. Тобто це не є таке, що, знаєте, там, ну, що, що значить там, ну, е, як сказати, ви не можете бути людиною прям дуже духовною, там, да, і ходити там грязному. От, ну, окей, ми не беремо зараз там е, саньясі, да, тобто якихось людей, які там в Індії живуть, от, десь там в лісі, ще щось таке, трошки не про це. Ми не на тих рівнях знаходимося, хорошо, ми говоримо про простих, звичайних людей, про нас. Е, наше тіло – це як будинок, це наш будинок, а ми, як добрі господарі, зобов'язані утримувати його в чистоті. От. Ну, це нормально, да? Тобто ми розуміємо, да, що у нас, якщо є будинок, є квартира, ну, от, ми не будемо там мусор розкидати, ще щось там робити, якусь біду, там хлам всякий. Да? Ну, нам просто незручно буде ходити, бо <laughs> будемо спіткатись, можемо впасти десь, ще щось таке. Да? Е, також от є наша душа, от, тобто наше тіло – це є храм для душі, де ми знаходимося. От, наша квартира – це є храм для нашого тіла, ну і так далі. Тобто можна більше і більше далі розширяти. Да? От, значить, чистота – це є, це, ну, це наша квартплата. От, якщо ми неуважно ставимося до щомісячних платежів, тобто комунальні послуги, да, ну, от, нам її просто відключать. Тобто перекриють воду, порушиться наше травлення, да, от, відключать електрику та ослабнуть наші почуття. Ну, що мається на увазі? Зір, слух, нюх там, і так далі. Тобто у нас їх його є п'ять. Ну, от, ну, дивіться так, вода. Ну, от, якщо ми перестанемо пити воду, ну, от, вода – це от, ну, дуже простий показник, да, тому що ну, наша душа – це сонце, вона сяє. От, наше тіло – це місяць. Да, місяць – це вода. Нам дуже важливо, що робити? Підтримувати баланс води. Якщо ж постійно пити, там, ну, бо я зустрічав людей, які там сидить, п'є каву, от, або алкоголь, от, або там фанту, ще щось таке. Води людина не вживає взагалі. Ну, я питаю, кажу, як ти живеш взагалі? Нормально. Ну, правда, спокою нема, кажу, ну, нормально спати не можу, але загалом все добре. <laughs> Добре, то добре. Ну, відповідно, людина так от відноситься. Ну, давайте, в кого з вас є автомобіль, хто хоч трошки в цьому розбирається, ви розумієте, те, що коли автомобіль, ви туди залили, ну, неякісне пальне, так, ви залили якусь там соляру невідому яку, що, що, що там, не знаю, гайки туди накидали в мотор. Ну, ви ж розумієте, що мотор просто заклинить і машина зупиниться, і ви викинете. Ну, як мінімум треба буде ремонтувати, як максимум її просто викинете. Ну, і чомусь, коли мова йдеться іменно про е, автомобіль, тут людям зрозуміло. А коли людині говорять, що ну не пхай сюди, то есть в рот всяку дрянь, розумієте, ну там, типу, щось там пережарене, якесь м'ясо, яке там пройшло обробку двісті градусів, і там вже, ну, там їжі нема. Там немає ніяких ні вітамінів, ні калорій, там, там нічого нема. Все, це просто, ну, просто щось пережарене, якийсь кусок пережарений, і там нічого нема корисного взагалі. Ну, ну, подивіться, як виглядає сковорідка після пережареного м'яса. Да? От, і, ну, приблизно щось таке відбувається в шлунку людини. А людина потім скаржиться про те, що я чогось хворію. Ну, ти ж мозги включи, ну, хоч трохи, ну, ти зрозумієш, що ти хворієш.
Хвороби виникають не від бруду, а від небажання з нею боротися. Ну, от. Бруд є завжди. Тією чи іншою мірою ми вкриті нею з ніг до голови. Прямо всередині нас живуть кілограми мікробів. Але активізуються вони лише в тому випадку, якщо ми нехтуємо чистотою нашого тіла, ну, от, ну, нашого, ну, тіло-будинок, скажімо так, його назвемо. Да? Тобто, ну, дивіться, бактерії в нашому тілі вони мають жити, це нормально. Тобто є там якісь корисні певні бактерії, і хай собі живуть, вони там якусь певну функцію виконують. Ясна річ, що якщо це вже якісь віруси і там зовсім бактерії, які, ну, їх там якась певна доза тих бактерій має бути, коли їх забагато і вони не ті бактерії, які потрібні, то це вже буде просто біда. Буде. О, тому чистота зовнішня тимчасова і носить функцію фундаменту задля досягнення чистоти внутрішньої. Ну, ну, але баланс має бути і зовнішній, і внутрішній. Людина сучасної цивілізації готова на все, аби митися рідше. На жаль. Ну, ну, скажімо так, бачите, люди раніше жили ближче до природи, і вони купалися в нормальних умовах. Тобто були е, хороші умови для життя, де люди могли там жити. От, вода була чистою, була природною. Зараз, ну, проводили там дослідження в одному місці, е, в квартирі взяли воду, віднесли на аналіз, і там сказали про те, що не рекомендується купатися. Я вже не кажу про те, що <laughs> вживати цю воду, там зупу з нею варити або щось таке. Тобто це просто протипоказано. От. І тут, на жаль, така от біда у нас відбувається, тому що, ну, вода не та, не тої якості. Так, є такий американський вчений Джеф Уенс. От, він вигадав тканину, яку майже не потрібно прати. Клас. Оце, бачите, ну, з однієї сторони, бачите, досягнення цивілізації, вони йдуть в плюс, інші йдуть в мінус. Зшитий з неї одяг сам вбирає в бактерії, в тому числі, ну, є хвороба така сибірка називається, да? Ну, розкладає бруд і піт і випускає зайву воду назовні. От, словом, залишилося, залишиться чистою протягом багатьох тижнів. Ну, ну, це ненормальна ситуація, тому що, ну, наше тіло, воно потребує води. Ну, ну і взагалі по нормам чистоти, норма – це купатися два рази в день, ну хоча б зранку вечором. Є брамани, які часті купаються три рази в день. От, ну, хоча б мінімально це один раз в день. Тобто це вважається нормою життя. Але ми бачимо, що у нас є сучасні вчені, які мають класні такі сучасні технології, що ти можеш не купатися. Ну, не знаю, прогрес це чи регрес, от, але деколи якісь новітні технології, вони не завжди йдуть на користь. Так, окей, в цьому відео ми проговорили трохи про чистоту, внутрішню, зовнішню, от, яка нам обов'язково дуже потрібна. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.